Вітаю вас, шановні слухачі, і хочу представити вам свій проєкт «Дистанційний освітній центр «Поруч». У нас багато напрямків. Це і підготовка до школи, дошкільнят, до першого класу, це і консультації з усіх предметів, це і підготовка до НМТ, це і різні курси, зокрема курс для учнів про штучний інтелект. Зараз наразі найактуальнішим, напевно, буде курс, коли ви готуєте своїх дошкільнят до школи. Наші викладачі, вони враховують індивідуальний підхід, вони проводять забавні навчальні уроки, де використовують цікаві розвивальні методи навчання та дуже це все захоплює дітей. Також ми ведемо постійне партнерство з батьками, проводячи моніторинг, як діти себе почувають і чи подобається їм те, що роблять з ними викладачі. Також ми використовуємо методику НУШ, розвиваємо творчість та самовираження у дітей, готуючи їх до шкільного навчання. Наші викладачі готові стати такими друзями, бути поруч із вашими дітьми, і з вами, надаючи підтримку і позитивний настрій. Дуже цікаво проходять заняття. Я вам продемонструю сторінку, демонструю точніше, де ви бачите відео уривки із уроків, де ви бачите завдання, які цікаві використовуються ігрові, і дітки із захопленням граються, із захопленням навчаються. Все це ви можете здобути в центрі "Поруч". Під даним відео буде розміщено посилання на реєстрацію. Реєструйтесь, займайте місця, ми будемо формувати групи і розпочинати підготовку ваших діток, ваших маляток до школи, щоб вони вже прийшли готовими і школа для них не стала якимось таким шоковим варіантом, а вони почували себе вільно і невимушено. Це ви можете зробити із дистанційним освітнім центром "Поруч". Вітаю вас, шановні слухачі, і хочу представити вам свій проєкт.